Кіра навчається у Липинському ліцеї в першому класі. двадцять четвертого лютого вона разом із іншими дітками прийшла на заняття з гончарства. Розповідає, хоче зробити горнятко для тата.
Сьогодні я ліпила кружку я тата.
А де тато?
Тато зараз пішов на фронт.
Також спробував себе у гончарстві і військовий Микола. Чоловік родом із Запоріжжя захищав країну на Бахмутському напрямку. Нині проходить лікування у Луцьку. Після поранення, каже, справа захоплююча.
Легенько цепляємо глинку, тут піднімаємо доверху. Да. Оп, і відпускаємо. Зараз я гончару. Давайте знов так само.
Ліпили ми горщика, яке в майбутньому буде е, чашкою на пам'ять про Луцьк. Ми тут е, лічилися після бойових поранень. От. Ну, дуже-дуже така штука весела, емоції гарні, з гарними людьми, поспілкуватися і щось для себе нового е, попробувати.
Таку гончарну школу у Липинах організував місцевий житель Віктор Дудко. Волинянин проводить заняття із дітьми, а також організовує майстер-класи для всіх охочих. Після початку повномасштабного вторгнення школа гончарства почала працювати на благо української армії, адже усі виручені за майстер-класи гроші він передає на потреби армії.
Збираємо кошти, майстер-клас, якщо груповий, то кошти по сто гривень з людини, якщо індивідуальний, триста гривень з людини. Всі кошти, які ми збираємо, всі йдуть волонтерам на З С У. А вже волонтери вже розпоряджаються, куди там їх більш потрібно передати ці кошти. Для них це, в першу чергу, це трошки відволіктися від війни. Вони, в них йде вся увага на глині. Тобто, як її витягнути, як, що з нею можна зробити. От, це для них це дуже, дуже корисно. Навіть самі психологи назначають глинотерапію зараз для всіх людей.
Крім того, каже Віктор, гончарство – це хороша реабілітація для військових. Ти і відволікаєшся, сконцентруючись на створенні виробу, і отримуєш нову навичку. Ба більше, завдяки спільним зусиллям жителів громади вдалося передати на фронт дві автівки. Одна з них уже побувала на фронті, тепер її перефарбували. На цю справу пішло у мешканця села Липини Володимира лише півдня.
Хлопці попросили, малюю вже на сьогоднішній день, напевно, помалював, ну, до двадцяти автомобілів. Це реально. Але якби було побільше, малював би і більше, тому що, знаєш, треба згадувати хлопців наших, допомагати хто чим може, реально все. І кожен бус малюється по-іншому, в залежності від сезону. Може бути на зиму камуфляж, може бути на осінній камуфляж, літній камуфляж. Все придумається так. Ну, тобто реально, ну, півдня хватає мені таку машину помалювати.
Другу автівку придбали всією громадою нещодавно. Аби не їхати порожніми, автомобілі завантажили волонтеркою.
Ми не очікували таку суму, яку ми збирали, починаючи різдвяні концерти. Ми думали, зберемо там тисячу-дві і, відповідно, від того вже купимо, що потрібно нашим військовим. Але побачивши вже кінцеву суму, на нараді вирішили, що потрібно придбати такий автомобіль, так як сума є досить солідною. Можна сто п'ять тисяч п'ятсот чотири гривні.
Нині автомобілі уже на фронті виконують поставлені завдання, а жителі Підгайцівської громади продовжують працювати і волонтерити, аби українські воїни якомога швидше вигнали ворога з української землі і здобули перемогу.